Сьогодні останній день, коли обмежено придатні до військової служби мали би пройти медкомісію, отримати новий статус або ж придатність, або ж непридатність. Однак зробила це е, поки що лише чверть з тих, хто мав прийти на В Л К, і в медкомісіях та Т Ц К виникли досить таки чималі черги протягом останніх дев'яти місяців з тих, хто намагався встигнути пройти обстеження до п'ятого лютого. Відтак у Верховній Раді готуються продовжити час на проходження медкомісії до п'ятого червня. Саме ця дата стоїть в законопроекті, який надійшов до парламентського комітету з питань нацбезпеки. Після розгляду в комітеті документу, документ винесуть на голосування в сесійну залу Ради. І на цю тему ми поговоримо з нашим наступним гостем. Це Дмитро Лазуткін, речник Міноборони України о цій порі. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Моє вітання і вітання Державній спеціальній службі транспорту. Е, нагадаю, що Міністерство оборони докладає чимало зусиль для того, щоб якомога більше територій, забруднених вибуховими пристроями, розміновувалося, для того, щоб сучасна техніка приходила в Україну і цей процес відбувався максимально ефективно.
Так, цей процес, він безупинний, як то кажуть, і техніки нам бракує, техніка потрібна звідусіль, з Європи, з Сполучених Штатів, з Австралії та звідки вона не надходила, техніка потрібна. Сьогодні до теми, заявленої щойно, сьогодні сплив термін перепроходження В Л К для обмежено придатних. А новий законопроект, що гарантує продовження терміну, ще не проголосований. Ми на цьому наголошували щойно. Чи можуть ті умовні сімдесят відсотків чоловіків, які не пройшли повторну медкомісію, отримати штраф від Т Ц К?
Ну, наразі, відповідно до прийнятої директиви, ці люди не підпадатимуть під адміністративну відповідальність та Т Ц К і С П не будуть оголошувати їх у розшук. Відповідно, в резерві плюс також не буде з'являтися у розшуку.
Угу. В новому законопроекті в разі його прийняття обмежено придатні не мають чекати повістки від Т Ц К на В Л К, так як це було раніше, а мають е, самі прийти на медкомісію. Я так розумію, це питання вже вирішено, тому що е, були дискусії певні від Міноборони, від представників Т Ц К, і вони дещо суперечили одна одній. Поясніть алгоритм, як все має відбуватися.
Ті, хто раніше були визнані обмежено придатними, мають прийти за направленням на В Л К до Т Ц К та С П або отримати повідомлення про направлення в застосунку «Резерв Плюс». Для цього треба оновити застосунок, відповідно отримати Q R-код, і це зробити можна в будь-який час, в будь-якій точці України.
А лише чверть чоловіків встигли, ну умовно, да, встигли там до тридцяти відсотків пройти повторну медкомісію протягом дев'яти місяців від весни минулого року. Нині норми майбутнього закону дають ще чотири місяці для умовно трьох чверті, чвертей. Очевидно, що всі також не встигнуть, ну я припускаю. Чи є розуміння, що із цим робити далі?
Ну, насправді можна довго говорити, чому так сталося, але працюємо, так би мовити, з реальністю для того, аби всі встигли. Продовжили, власне, термін проходження В Л К, зобов'язали людей прийти самостійно і, головне, надали можливість отримати, знову ж таки, направлення в Резерві Плюс. І це має значно пришвидшити процес і зробити його максимально зручним.
Пане Дмитре, просто чому про це питаю? Тому що, в принципі, і раніше до цих законодавчих змін, які можуть там найближчим часом набути чинності, були нюанси із тією самою ж електронною чергою, коли люди приходили до того ж самого Т Ц К, неважливо, який це район або ж місто, отримували конкретний день, конкретний час зазначені, да? Але так само там була все одно жива черга. Чи не може ця ситуація повторюватися, відтак і час перепроходження В Л К відповідно затягуватися?
Ну, насправді, Резерв Плюс е, е, дає можливість е, обрати час, і е, тут не йдеться про електронну чергу. Електронної черги як такої на В Л К не буде, вона не впроваджується наразі, але є можливість принаймні обрати приблизно час, коли ти готовий, коли у тебе є вільні дні, і відповідно розподілити е, можливість приходу на весь цей термін. Чотири місяці – це доволі довго.
Угу. В контексті законодавчих цих змін, які ми з вами обговорюємо, були проведені, була проведена низка зустрічей на рівні і представників МОЗ, і медичних сил, ну, окрім представників Генштабу, Міноборони. Як, чи обговорювалося питання щодо прозорості проходження В Л К, як відмовитися від проходження медкомісії, як то кажуть, для видимості? Не секрет, часто медики на всі скарги і коментарі призовників закривали очі. Чи буде ця ситуація повторюватися?
Ну, знову ж таки, мушу говорити про базу, так би мовити. Війську потрібні вмотивовані, здорові люди, які зможуть виконувати поставлені завдання. Саме тому і потрібно визначити їхній актуальний статус, підтвердити або спростувати діагноз в контексті функціональності відповідно до чотириста другого наказу, котрий обумовлює залежність придатності від діагнозу.
Так, в контексті придатний або непридатний за новими правилами це питання досить актуальне, але чи зможе обмежено придатний реально обрати медзаклад для В Л К самостійно? Особисто чув такі коментарі від там представників Т Ц К, що це не стіл замовлень, от куди ми вас направимо, там і будете проходити. Але я знаю, що за новими цими законодавчими ініціативами все ж таки ця опція має бути присутня.
Ну, дивіться, тут е, потрібно розділяти те, що є станом на зараз, і те, що буде, тому що е, реформа В Л К триває, і тут задіяні Міністерство охорони здоров'я і Міністерство оборони. Станом на тепер пройти В Л К необхідно у закладі, вказаному у направленні, але в майбутньому можливість проходити В Л К там, де зручно, має стати нормою. Над цим ведеться робота.
Ну і результати і заключення, скажімо, державної клініки, якоїсь районної, умовно, або ж комерційної, можуть відрізнятися. І чи можуть ці висновки бути оскаржені лікарями при Т Ц К?
Якщо є сумніви у діагнозі, людину можуть відправити на дообстеження. Так само, якщо людина не задоволена, не погоджується, вона також може звернутися до вищої В Л К.
Що ж, пане Дмитре, дякую, що долучилися до ефіру. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони, долучався до нашого ефіру. Говорили про законодавчі ініціативи, які, можливо, найближчим часом парламентарі вже проголосують, підтримують щодо перепроходження і всіх процедур для обмежено придатних перепроходження В Л К відповідно.